Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Telegram-канали пишуть, що охоронці Залужного знайшли мертвим. Зокрема, про це повідомляє telegram-канал «Топор Помсти». Інформація суперечлива та перевіряється, але те, що дехто ні перед чим не зупиниться, ми з вами розуміємо. Залужний попереджав генералітет, попереджав Зеленського та пропонував свою допомогу Сирському. Генерала не чули щодо фронту, а він казав, що так буде. Зараз генерал завершує проходити обстеження, здоров'я відновлюється. Генерал поки знову у Києві. Telegram-канал «Офісне мишеня» пише, що Залужний завершив працювати над зверненням до українців та росіян, названі зрадники. Розкреслене майбутнє. Генерал на наступних виборах буде балотуватись. Він розуміє, країну потрібно зберегти. Генерал готує звернення до народу та просить допомоги в союзників. Ситуація критична на фронті, про що вже повідомляє сам Сирський. Враховуючи те, що весь квітень ходили такі чутки, Змієвський писав: квітень 24-го року генерал Залужний у Лондоні. Залужний проходить медичне обстеження у Лондоні, Велика Британія. Telegram-канал «Британський кур'єр» написав, що в крові генерала знайшли отруту. Стан генерала задовільний, загрози життя немає, замах невідомих осіб на генерала не вдався, втім висновки Залужним зроблені. Комусь генерал Залужний дуже заважає, адже багато знає, особливо після призначення його генералом НАТО. Тепер його боїться як продажна українська влада разом з президентом-зрадником Зеленським, так і російська окупантська влада, читай чекістське оточення двійника Путіна і Патрушева. В палату з таємним візитом прибули екс-прем'єр Британії Борис Джонсон, а також чинний британський прем'єр Ріші Сунак. Вони говорили про президентство і про службу в НАТО. Після курсу реабілітації Залужний повертається до формування команди, а також до виконання своїх завдань на східному фланзі НАТО. Інформація про те, що Залужний в Києві, це брехня, написало близьке оточення Залужного. Генерал зараз дуже насторожений, охорона посилена, адже два вбиті його помічники та раптова смерть його хороших друзів не є співпадінням. Як стало відомо, що одного хорошого друга та радника Залужного отруїли вдома. Наразі він вдома, до нього не пускають. Іншого хорошого друга генерала Залужного та офіцера поранена. Telegram-канали не називають прізвища, але вказують, що Залужний сам навідувався до нього в госпіталь, де висловив підтримку та готовність допомогти. Комусь, читай президенту зраднику за російським кротам Єрмаку і Татарову, треба приготуватися, адже гнів генерала буде кармічним. Telegram-канали також повідомили, що в Британії генерал Залужний мав зустрічі з прем'єром Канади Джастіном Трюдо, президенткою Єврокомісії Урсулою фон дер Ляєн, прем'єр-міністрами Італії та Бельгії. Ці зустрічі свідчили про те, що політики Європейського Союзу остаточно зробили ставку на генерала Залужного не тільки у війні України проти РФ, а також у подальшій зміні влади в Україні і її подальшому трансформацію у надійну складову частину європейської безпеки, читай без зелених клоунів 95-го кварталу. Захід чітко бачить гру Зеленського, обтяженого оманськими домовленостями з чекістом Патрушевим на користь Росії, бачить саботаж клоуна президента Зе по усіх ключових та головних питаннях, як у внутрішній, так і в зовнішній політиці. Telegram-канали також написали, що в Залужного у Лондоні стріляли. На генерала здійснено вже другий неуспішний замах. Наразі притулок генералу Залужному надав екс-прем'єр-міністр Британії Борис Джонсон, який займається в тому числі охороною генерала. Чекісти, читає за наказом Патрушева, пішли ва-банк. Вони задіяли усі свої сили, щоб знищити генерала.
У Москві його панічно бояться. Там знають, що коли Залужний стане президентом України, це пришвидшить кінець імперії зла. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних Telegram-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.